Харі Крішна. Як правильно виховувати дітей та до чого може призвести неправильне виховання дітей? Бачите, в Бхагавад-гіті це є священне писання, і тут є відповіді на всі запитання. Ми бачимо те, що Шрила Прабхупада, він в коментарі до шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого вірша першої глави Бхагавад-гіти говорить про те, що Санджая тактовно повідомив Дрітарашту, що ну, ти був неправий у виконанні своїх синів. Да? От, тобто Шрила Прабхупада, він тут пояснює певні тонкощі. От, для нас це просто якийсь текст, да, з якимись іменами, де перераховуються якісь люди. Да, от, ну, щось там сталося, всі там засурмили. Да? Ну, от, але в коментарях Шрила Прабхупада пояснює те, що от, слуга, тобто Санджая Дрітарашті, да, от, він йому пояснює, що твоя політика була недалекоглядна. От. Ну, якщо ми почитаємо уважно цей текст, от, і подивимося, що відбувається в світі, я не кажу конкретно в якомусь місті, в якомусь селі чи в якійсь країні, але от, це масово, на жаль, відбувається дуже багато де. От, і коли кажуть, та ну це було там в Індії п'ять тисяч років тому назад, Петро, про що ви говорите, це для нас не актуально. Повірте, для нас це все дуже актуально, ну, тому що я зараз вам розповім от, ну, певний коментар, прокоментую, що кажуть наші наставники, розповім одну історію, яка сталася буквально там кілька років тому. Е, чисельні ознаки свідчили, що весь світ Куру буде знищено в цій великій битві. Ну, тобто пандави переможуть, ці Куру, Каурави будуть знищені. Починаючи з найстарішого роду кого Бхішми і закінчуючи наймолодшим членів цього роду, це Абхімані. От всі, хто зібрався на полі битви, в тому числі царів багатьох різних країн, вони всі були приречені на смерть. І тут є що дуже важливий момент. Ця велика трагедія, вона сталася з вини кого? З вини Дрітараштри. Ну, от. Він, що з ним сталося? Він потурав своїм синам. Коли ще, ну там історія була така, звідки взялися взагалі е, каурави. От, справа в тому, що там були якісь певні складнощі з народженням дітей. От, ну і ще тоді клонування, вже, вже про це було давно відомо. Ну, тобто це описано в Махабхараті, ну, також в Шримад Бхагаватам. Ну, от, якщо, ну, якщо кажу, якщо це вмієте читати от, під настанови мудреців, то ви чітко зрозумієте, що це таке, що це за настанови та як їх можна використати. Ну, тобто був певний кокон, от, і там плід дружини Дрітараштри, тобто він був розділений на сто частин, і в цьому коконі там знаходилися сто дітей Дрітараштри. Ну, от він коли прийшов, от, ну, потім ці були частинки розділені, кожен знаходився в своєму коконі, ну, типу, я так розумію, як сурогатне материнство. От, і вже коли Він підійшов там, ну, тому є всі сини, от, і каже, а хто з них старший? Той, ой, мій синочок, да, от і він такий, да? От. Ну, ну, якщо зрозуміємо те, що, от, ну, знаєте, я з людьми спілкуюся, і люди кажуть, от у нас якісь в сім'ї проблеми. От я, знаєте, що дуже часто питаю, кажу, яка у вас система цінностей в сім'ї? Тобто, або кажу, можете зробити фотографію на стіні, щоб я подивився, що на стіні відбувається. От, і дуже часто це як виглядає. Є різні фотографії, так, от, і фотографії дітей там чуть не в потолок впечатані. Розумієте? Діти найважливіші. Діти – це все, все тільки для дітей. Так, діти – це наше майбутнє, так, потрібно думати про дітей. Це нормально. Це абсолютно нормально. Але, але, давайте ми подивимося ще про таку річ. Справа в тому, що якщо е, потурати дітям і робити все те, що діти хочуть, то це може статися біда. І ми на прикладі от Махабхарати ми можемо це побачити, що дійсно це біда, і вона такою стається. Е, значить, вони <clears throat> відбу, ну, булися, кажу, в цих пробірках, да, от, і брамани ще тоді, ще тоді брамани, да, тобто вони, ну, брамани – це священнослужителі, от, вони ще тоді сказали, що, каже, Дурйодгана це буде причиною знищення всього вашого роду. Навіть попри це все, знаючи, от, що коли він народиться, які вигідні якості він може, він буде мати і так далі, от, все одно його Дрітарашта, він все одно його любив, да? От, і це кохання було воно дуже сліпим. От, е, люди, коли говорять, знаєте, кажуть, я люблю своїх дітей. Що означає люблю? От давайте розберемося з цим питанням. Знаєте, бо я от, ну, е, от жінки приходять, кажуть, треба, треба бути смиренним перед чоловіком. От, ну, чоловік десь це почув в лекції, що жінка має бути смиренною. І він давай там починає її там просто топтати в плінтуса. Ну, циц, будь женщина. Ну, ж чоловік сказав, я ж розумний, а ти ж глупе создання, да, сиди там в плінтусі, щоб тебе ніхто нічого не бачив. Тож не про те трошки. Ну, тобто ми ж неправильно взагалі це розуміємо. Ну, тому що смирення це, це, це не є обесцінювання, там, ноги витирати об жінку, тобто зовсім не про те. Те саме, дитину любити, це в священних писаннях, по-моєму, в Біблії написано, хочеш мати доброго сина, готуй різку. Це не означає, що дитину народили, ти можеш її там бити, ух, там тільки. Ні, але коли якась провина, ну, треба, як то скажуть, ну, вихова... в виховних цілях. Ну, знову ж таки, якщо дитину там любити і правильно виховувати, певні аскези робити, ну, то не буде, різко не треба використовувати. Але деколи, ну, можливо, в профілактичних цілях і треба. Ну, ще раз кажу, це має бути з любов'ю і правильне виховання, це комплексне питання. І е, Дурйода, ну, Дрітараштра, він цього не бачив. Він просто так, синок, от все, що хочеш, все буде. Тобто, ну, тобто дитину там закидають подарунками. Ну, це як, хто б жив при Радянському Союзі, не мали іграшок. Зараз діти народжуються, вони вже там тих іграшок в кімнату зайти неможливо. Там просто завалено тими іграшками, розумієте? Тобто, ну, це також перебор. Ну, тобто іграшок має бути стільки, скільки треба. Дитина, вона, так, її там люблять, вона має вчитися, якісь там обов'язки вона має. Ну, але ще раз кажу, має бути якийсь баланс.
От, тому що коли людину там тільки щемити, нічого з того не вийде, коли дати повністю розпустити, також не вийде. Тому якщо це була справжня любов, він би думав про благо всієї родини, от, ну, Дрітараштра мається на увазі, і він би не зовсім по-іншому поводився. І деколи оце от матеріальне кохання, воно робить тільки людині гірше, ну, зовсім гірше. От. Це була така історія, я чому кажу, що не думайте, що це стосується тільки там когось, як це колись тільки було. Колись в Америці засудили одного серійного вбивцю на електричний стілець, його мали посадити. От. Ну і що відбулося? Тобто його там засудили, да, тобто все. Ну, от. Ну і вже коли е, мали е, там, ну, останнє слово, кажуть, ну все, вирок винесено, е, як то, помилування не буде, все, без права на помилування, все. Тут на стілець прямою дорогою, все, кінець. Він каже, останнє бажання, що ви там хочете, останнє ваше слово, що ви там хотіли сказати. Він каже, можна я своїй тітці щось там скажу на вухо? На вухо. Ну, добре, вона підійшла, підвела, наставила вухо, він взяв вухо, відкусив. Ну, самі розумієте, там все в крові, всі, е, шум, гам, кіпіш і так далі. От, і він що сказав їй? Каже, ти розумієш, каже, ти мене сюди, ти довела мене до того, що сьогодні мене посадили на електричний стілець. Дивіться, от ми в попередніх відео, про що я розповідав, про, ну, ми обговорювали закони карми, я розповідав про них детально. Да? Дивіться, що відбувається. Ну, там з, з цим чоловіком, якого посадили, цей серійний вбивця, от, його посадили на електричний стілець, з чим, з чим це було пов'язано. Ну, от, історія була така, те, що він... Там з батьками щось сталося, його віддали на виховання ті, тітці. Ну, тітка як буде? Ой, бідна дитина, ой, бідна нещасна. І то можна, і то можна, і то можна, і то можна. Да? От. Ну і закінчення яке? Що якщо все можна, то есть якщо дитина, ну дитина, вона не має розуму, в неї інтелект не працює, тобто будгі, вміння розрізнити, що добре, що погано, в неї це не працює. Ну, от. Ну і тьотушка, ясна річ, що вона пішла, кажеться, на поводу, от, і дозволяла дитині все. Тьотушка все дозволяла, дитина не має рамок, вона, вона не знає, де обмеження якісь, розумієте, нічого. От. Ну і закінчилось це все тим, що його посадили на електричний стілець. Ну, за що він тій тьотушки вухо і відкусив. От. Е, тобто, дивіться, хороше виховання дітей, це колись було, я дивився передачу, по-моєму, в Казахстані, от одна жінка, в неї там щось біля п'ятдесяти дітей, ну, в неї там скільки то своїх, плюс там десь там, ну, вона попадала в якісь такі цікаві історії, там, о, знаєте, дитина є, давайте десь треба всиновити, там, документи, ще щось таке. Вона гребла всіх з документами, без документів, там чуть не циган з вулиці збирала, то есть таке. От. Ну, і в неї там, уявляєте, да, в неї там група така зібралася, там настільки розношерсті люди, ну, на настільки різні, розумієте? Ну, от. Ну і ці люди, діло в тому, що От вона їх виховувала. Ну і там були такі, ну там хлопчина там почав, ну, красти, да? Ну, от, ну і там медсестра була, і ну, вони там зіграли таку роль, типу, що кажуть, ну все, ти крав? Крав. Кажу, ми тебе попереджали, попереджали. Ти знов крав? Да, знов крав. Ну, от, ну і прийшла медсестра, підготувала вже там скальпелі, ножниці, каже, все, зараз тобі будемо різати руку. <gasps> Той впле, вкрач, ну, в плач, в сльози, мама, що ви таке кажете, як так, я буду без руки ходити. Ну, я кажу, ну ти ж крадеш, ми ж тобі обіцяли. Ну, от, ну і з медсестрою такі, м-м, там руки в боки, серйозні такі, м-м, все, зараз тобі руки відрубаємо. Там. Ну, коротше, налякали малого. От, і все, і малий перестав красти. Сказали, ну все, останній раз тебе пробачаємо, але от тут інструменти будуть лежати. Ще раз вкрадеш, все, відрізаємо руку. От. Ну, тобто це робилося, ясна річ, що вони не збиралися йому руку різати, але ну, хотіли його налякати, ну, дитину налякати. Налякали дитину, на тому все закінчилось. Ну. Знову ж таки, ми бачимо, да, от, що батьки деколи можуть бути прив'язані до своїх дітей. От. Я навіть сам попадав в такі історії, у мене був один серйозний конфлікт з сусідами. Ну, от, я кажу сусіду, твої діти, я кажу, бігають дванадцятій в першій ночі, у мене під вікнами товчуть, тобто кажу, ну, проведи якусь роз'яснювальну роботу. То діти! Я кажу, які діти? Твоєму балбесу вже, кажу, чотирнадцять років, він бігає під вікна, я йому роблю зауваження, починає мені там каміння кидати в вікна, ще щось таке. Говорю батькам, ноль. Ну, там дійшло вже до того, що я вже казав, що я піду просто в ювенальну юстицію, напишу, тому що, ну, діти до чотирнадцяти, ну, по-моєму, до чотирнадцяти років в дев'ятій годині мають бути вдома і спати. Ну, от, якщо батьки з тим не справляються, значить це погані батьки, вони не вміють виховувати дітей. Ну, тобто це, я кажу, бачите, ці речі, то, що ми, ну, ті, що прописані в Бхагавадгіті, це не є щось таке, що це було колись там в Індії, а зараз цього немає. Ті самі проблеми. І рішення цих проблем абсолютно ті самі, і відповіді на них ми знайдемо де? В Бхагавадгіті. Тому залишайтесь з нами, далі буде ще цікавіше. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.